У студії Українського народного телебачення Сергій Грабар, письменник, лауреат багатьох українських та міжнародних літературних премій. Окрім того, він кандидат у народні депутати від Національної демократичної партії України. Пане Сергію, це ваш перший політичний досвід?
Ну, якщо брати партію і, і те, що ми йдемо на вибори певною партією, то це, мабуть, перший політичний досвід. Хоча ми мали такий розминочний момент, коли йшли на вибори Київради, ну, але саме цією партією, Національної демократичної партії України. Так що можна сказати, що це перший такий політичний досвід, і він продовжується, просто він вже в русі певному.
А чому ви вирішили займатися саме політикою?
Ви знаєте, це, мабуть, не зовсім питання, от таке, так можна сформулювати, що саме політикою я вирішив займатися. Я вирішив е, займатися тим, що мені близько, це питання культури, які в нашій політиці, на жаль, не те, що е, на залишковому рівні, а взагалі-то їх, в принципі, немає. От навіть зараз подивитися на програми, ну, багатьох кандидатів і політики, немає зовсім культури там. Питань культури немає, немає е, соціальних питань, тобто все це боротьба, одвічна боротьба. А ви знаєте, я хочу сказати, що питання культури, освіти, тобто гуманітарний блок – це один з основних і провідних блоків, які, в принципі, існують в житті кожної людини. Бо якщо ми не будемо вміти читати і писати, не, не зможемо рахувати, як олігарх зможе бути олігархом, якщо він не зможе відрахувати свої, перерахувати свої кошти? Ну, як людина, проста людина зможе орієнтуватися у цьому, ну, надзвичайному хорі, який зараз запропонований програм, якщо вона не зміє, не зможе читати? Людина повинна бути на певному рівні освіченості. Це те, чого нам не вистачає. Це те, що ми відкидаємо на задній план. Тому одне з основних гасел нашої партії – це підвищення уваги до гуманітарних питань. І, наприклад, В свій час це було е, в нашому місті в десятому столітті. Е, князь Володимир е, Святославич, е, Володимир Хреститель, е, видав певний наказ десяту частину від прибутків держави на культуру. Оця славетна десятинна церква, це не на церкву було тільки десять відсотків, це було на все. На школи, на відправку своїх людей по світу, навчатися всьому. Це гуманітарний комплекс, але він був у десятому столітті. І ми, до нас він дійшов у вигляді отої десятинної церкви, і ми знаємо, що десяту частину прибутків держави йшло саме на церкву, не на саму церкву, просто на культуру, на культуру, на розвиток культури. Візьміть Польщу, найближчого нашого, одного з найближчих наших сусідів. Вони, коли взялися за питання становлення держави, то культурні питання у них стояли на одному з найвищих рівнів, і десята частина їхніх прибутків, державних прибутків йшла на розвиток культури. Це надзвичайно важливе питання. Сьогоднішній день, сьогоднішня ситуація, сьогоднішня ситуація, в якій ми з вами перебуваємо, це ще раз підтверджує. Візьміть іншого нашого сусіда Росію, який завдяки е, пропаганді, масовій пропаганді зумів повністю фактично е, свій народ налаштувати проти нашого народу. Це питання культури, ідеології, в першу чергу. Так що тому, мабуть, от тому я йду в народні депутати, а намагаюсь принаймні туди дійти, в політику. Бо політика – це ж дуже широкий спектр.
У сучасній Україні вже відомі випадки, коли люди мистецтва були народними депутатами. Одним це вдавалося, інші полишали цю справу. Як ви оцінюєте свої можливості впливати на державну політику?
Ну, я вже трошки говорив про те, що, е, які завдання ставимо перед собою. Я думаю, що е, при успішному рішенні нашого питання, так би мовити, при, при тому, що ми ввійдемо до парламенту, то ми зможемо впливати на політику, але е, кожен повинен впливати, впливати на, в тому спектрі, в тому регістрі, в якому він розуміється. І я не дарма от весь час говорю про питання Гуманітарні, бо я в тому розуміюся, я впевнений, що я можу впливати. Письменники так, вони йшли до парламенту, багато з них були дуже дійовими в парламенті. Тут є інший бік медалі. Дехто з письменників втратив себе як письменника, будучи в парламенті, і не зміг повернутися. Але в більшості, в принципі, письменник все рівно залишався письменником, актор актором, а музикант музикантом.
З позиції саме письменника, як ви оцінюєте ситуацію з книговиданням в Україні? Що необхідно змінити для покращення цієї ситуації?
Повинна бути спеціальна державна програма, яка, в якій необхідно виписати підтримку українській книжці. Бо у нас абсолютна експансія російської книги. У нас е, фактично виживання української книги. Українська книга без державної підтримки, без спеціальних програм е, розповсюдження книг, бо знищена, е, знищена система розповсюдження книг. Є окремі е, оази, які, наприклад, на Західній Україні є люди, які е, займаються розповсюдженням книги. Добре, автор написав, е, видавництво видало, а далі треба, щоб читач купив. А читач не знає навіть, в яку книгарню йому йти за тою чи іншою книжкою. І е, повинна налагодити систему розповсюдження цієї книги, е, нашої української книги і популяризацію української книги. Це один аспект. Другий аспект. Е, популяризація української книги як одного з моментів культури української у світі. Е, є у всіх країнах фактично більш-менш розвинутих, а ми саме відносимо себе до такої країни, є спеціальні державні програми популяризації власної культури і конкретно власної книги за кордоном. Це переклад авторів як класиків літератури, так і сучасних авторів за кордоном коштом держави і популяризація розповсюдження за кордоном саме цих письменників. Ну, це у нас цього немає на сьогоднішній день. І все, що відбувається, от, наприклад, мої книги перекладені на п'ятнадцять мов. Не всі книги, а взагалі твори перекладалися на п'ятнадцять мов. Мої книги вийшли в шести країнах. Але це все не завдяки тому, що держава це зробила. Це завдяки тому, що ми спілкуємося з письменниками всього світу, що я багато їжджу по світу, що е, ми один одному допомагаємо. Це якісь конференції, це якісь е, форуми, це якісь фестивалі, на яких ми зустрічаємося і таким чином налагоджуємо стосунки.
Ось днями ви повернулись із Литви, де у складі української делегації брали участь у відкритті Днів української культури в Литві.
Так.
Розкажіть, будь ласка, нашим глядачам про цю подію.
Ну ось, бачите, а чи, е, це велика подія – відкриття Днів української культури у Литві. Фактично про цю подію треба по всіх каналах, від центральних до самих нецентральних, розповідати і говорити про те, що це фактично перший крок нашого Міністерства культури в зовнішню політику, так би мовити, культу-, культурним посилом. Але про це, ну, я думаю, от мене запитають, а чого ти туди їздив? Да? Ну, їздив, кажу, відкривати Дні культури. І ми від, в складі трьох письменників, да, їздили і читали твори Шевченка, бо цей рік – це рік двохсотріччя Шевченка. І читали свої твори, і зустрічалися з громадами як литовськими, так і українськими. І от ми були і в Вільнюсі, і в Клайпеді, і в Вільнюсі, і в Тракаї. Скрізь зустрічалися ми з українцями, а українців постійно по всьому світу дуже багато. І вони хочуть того українського слова, і хочуть тої української книжки, наприклад. Відкривав Дні культури наш міністр, виступав міністр, міністр культури Литви, наш, наш посол там був, професура. Все це відбувалося дуже урочисто в університеті Вільнюському. От, і, так би мовити, і ми долучилися, і я, мені приємно, що я долучився, і, так би, так би мовити, від, не просто від письменництва, взагалі від людей культури ми сказали, що в Україні є культура. Цікаві, цікаві події, цікаві зустрічі. Ну, і саме те, про що вже ми говорили, треба популяризувати Україну з усіх боків. Бо у нас же ж не можна обмежуватись тільки тим, що у нас Україна – це Шевченка футболіст, Кличко боксер, і на тому ми, ну, спасибі ще Руслана, да, проспівала. От, а так, в принципі ж, все значно ширше і все значно глибше. Ми країна з дуже давніми е, корнями. Е, і Україна – це не зовсім молода країна. Коли говорять, що нам двадцять три роки, це зовсім несправедливо. А раніше що у нас було? Поле вижжене. Раніше тут жили люди. У нас одна з найкращих, одні з найкращих умов життя, наша Україна. Раніше це просто наша країна раніше називалася Русь. Київська Русь. І у нас історія тисячолітня, і ми повинні про цю історію говорити. А з Литвою нас пов'язують, ми разом були в чотирьох країнах з ними. Ми були в, в Речі Посполитій, в Великому Литовському князівстві, Речі Посполитій, в Російській імперії, в Радянському Союзі.
Це єдина країна, з якою ми були разом в чотирьох е, таких от угрупуваннях. Так що, бачите, вони, до речі, литовці до нас колосально відносяться. Від самих верхніх, так би мовити, таких мужів, да, державних, до, ну, простих людей, от, чують, ти з України, все. Під, ну, підтримка колосальна, це, ця підтримка на державному рівні, розумієте? І, ну, бачите, аж так от, ну, <laughs> аж сльоза, да, з'являється, бо дуже тепло відноситься. Ну, вони і перші відгукнулися, і перша допомога там, і наші, до речі, наші е, поранені е, от, е, біля Клайпеди, е, там, е, цей, е, от біля Клайпеди там є госпіталь, і наші поранені там знаходяться, і от зустріч там з пораненими була е, нашими. Тобто, розумієте, вони справжні друзі.
А якою є ситуація у Литві з державною підтримкою розвитку саме культури? І чи є нашим українським чиновникам чому повчитися у них?
Ну, нашим українським чиновникам є не тільки у Литви повчитися, чому, бо я вже говорив, у багатьох країнах підтримка культури, вони розуміють, що в першу чергу повинна бути національна ідея. Те, чого фактично в Україні ще не сформовано. Національна ідея повинна бути головною в ідеологічній складовій нашої держави. І, е, а національна ідея не може бути без м, підтримки державної. Доктрина повинна бути виписана. Ну, зараз вона з'являється, зараз вона виписується. Зараз е, завдяки цій ситуації Україна і люди, громадяни України стали ближче одне до одного і відчули себе громадянами України, незалежно від національності. Нашій партії, Української Національно-демократичної партії України, у нас є таке гасло, що я громадянин України, і це може звучати будь-якою мовою. Ми не ділимося там на російськомовних, україномовних, там грузиномовних і так далі мовних. Ми всі громадяни України. І це наша держава.
Так що е, державна підтримка повинна бути. А державна підтримка – це і є ті е, державні мужі, які повинні відстояти позиції саме своєї держави. Може, це теж один з моментів, е, чому я е, іду в політику. Відстоювати інтереси своєї держави. Це обов'язково.
Позачергові парламентські вибори до Верховної Ради двадцять шостого жовтня називають найскладнішими за всю історію незалежної України. І ми просимо вам, вас надати напутнє слово нашим українським виборцям.
Дорогі друзі мої, брати і сестри, бо інакше я, мабуть, і не можу звернутися до вас. Треба прийти на вибори. Треба вибрати нові обличчя. Ті обличчя, яким вам найбільше сподобаються. Треба вибрати тих людей, чиє слово вас зачепить. Чиє слово буде вашим словом, буде вашою думкою. В чиїх словах ви побачите перспективу вашого життя. Не просто пусті обіцянки. Я думаю, що за таку кількість виборів, які відбулися, відбулися в нашій державі, люди вже давно зуміли відокремлювати зерна від плевел. І пусті обіцянки від того, що дійсно конкретно можна зробити в нашій державі. Вибори складні, бо йде війна. Як би вона не називалася, але це війна. І ми з вами в цій війні перебуваємо. Прийти на вибори треба. Проголосувати треба. А результат, результат ми з вами побачимо. Щасти вам!
Дякую.